Ось як має бути. Але цим має задаватися місцева влада і підготувати вже базу для інвестора. А в більшості випадків навіть генплану нормального немає. Інвестор приходить і бачить хаос тільки. Хаос. Він нічого не бачить. І тому він розвертається і йде. У нас сьогодні понад тисяча чотириста територіальних громад, але справжній виробничий розвиток мають лише приблизно сто п'ятдесят — двісті з них. Тобто це приблизно двадцять п'ять відсотків. Решта живе на дотаціях або завдяки аграрним компаніям, які просто орендують землю. І це є головною бідою в Україні, особливо в територіальних громадах. Бо економіка громади – це не форуми, це не презентації. Це заводи, це фабрики, це цехи, це робочі місця, це податки і, в першу чергу, це заробітна плата працівників. І коли цього немає, громада просто існує на папері під назвою «громада». Все. Але громада без розвитку, без перспектив і без молоді, бо молодь буде виїжджати. Але є і винятки. Наприклад, у Хмельницькій області нові цехи з переробки сільгоспродукції. У Львівській індустріальний парк Сигнівка, де вже працюють понад десять компаній. У Вінниці завод холодильного обладнання ю бі сі Group. Але таких прикладів одиниці. І саме тому більшість українських громад залишаються просто адміністративними одиницями без економічного змісту. І ось в фіналі, шановні глядачі, розвиток громади починається не зі слів, а з дій починається. Пора запитати у вашого голови громади, скільки виробництв створено, скільки робочих місць з'явилося, який план економічного розвитку як мінімум на п'ять років. Бо без виробництва немає життя в громаді. І жоден форум цього не замінить. Ось що таке розвиток територіальних громад. Про що ми сьогодні в цьому відео сказали. Тому ставте вподобайки, залишайте свої питання, свої коментарі і ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.